Скажіть, будь ласка, ваші діти бачать у вас гідний приклад для наслідування? Це питання незручне, але разом з тим воно відкрите. І ці відкриті питання, вони дають змогу кожному із нас аналізувати себе. Вони дають змогу кожному із нас подивитися на себе реально. Дійсно, я є гідним наслідування? Чи у мене єдине, що є, це правильний набір правильних фраз або слів, але при цьому я цим не живу. І як відповідь на це питання, або як продовження роздумів над цим питанням буде: Бог може дати те, що ви хочете, але разом з тим це не означає, що воно буде тривати довго. Багато людей відкидають Бога. Багато людей говорять про те, що вони самі здатні все зробити. І як результат, вони ніби на початках і отримують бажане. Бажану роботу, бажані доходи, фінанси. Але з часом Бог попереджає. Він каже, знаєте, дорогі люди, навіть при тому всьому, що ви думаєте, що ви стали успішними без мене, це тимчасове. Рано чи пізно це щезне. І знаєте, в чому найсерйозніше це? В тому, що мислення стає ненормальним. Розум мутніє. Це означає, що людина, яка здається інтелігентною, нормальною, успішною, замість того, щоб далі розвиватися, рости і бути з гостротою розуму, втрачає цю гостроту. І